Пане майоре, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я вам та нашим глядачам.
Дякую. Як ви можете охарактеризувати станом на зараз ситуацію в Авдіївці?
Можу сказати наступне, що ситуація є досить напруженою, динамічною, ситуація дуже швидко змінюється. Але на дану хвилину, на дану годину ситуація повністю контрольована підрозділами Збройних сил України.
Це добре. Deep State підтверджує, що росіяни захопили укріпрайон «Зеніт» на південь від Авдіївки. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський підтвердив, що після багатьох місяців протистояння командування прийняло рішення відійти з позиції «Зеніт» на південно-східній околиці Авдіївки. Чи це важлива частина міста?
Давайте скажу наступним чином. В деяких випадках ми вимушені покидати позиції, тому що вони повністю зруйновані, нема доцільності їх утримати, є доцільність переходити на інші позиції, де хоч за якийсь проміжок часу можна їх підготувати до оборони. Наступний є випадок, це коли ми змушені відходити для того, щоб переходити на більш вигідні позиції, щоб більш якісно наносити ураження ворогу. Це саме той випадок, коли ми застосовуємо маневрену оборону.
Кажуть, що бої в Авдіївці пекельніші, ніж найгарячіші битви цієї фази війни, які були у Бахмуті, порівнюють із Азовсталлю. Чим це зумовлено?
Я скажу наступним чином, що Бахмутський напрямок був дуже гарячий. Безпосередньо наш підрозділ приймав участь в Бахмутській кампанії близько року. І те, що там відбувалося, це була дуже велика концентрація засобів на відрізку, сил та засобів на виділеному відрізку. Зараз виділений відрізок, зокрема відрізок 3-ї окремої штурмової бригади, маленький, але кількість засобів перевищує навіть ту кількість засобів і сил, які ворог витрачав на Бахмутському напрямку. Тобто менше відрізок, більша концентрація.
Пане майоре, чи дійсно українських військових оточили і від чого далі залежатиме ситуація у місті?
В деяких випадках в місті дійсно противник намагається оточити, але в нього не виходить замкнути кільце завдяки успішним ударним діям, у тому числі нашої бригади. Тому на сьогодні ситуація контрольована в цьому напрямку, і щодо оточення ворог успіху не має.
І скажіть ще, будь ласка, який ризик повторити трагедію Азовсталі?
Я мушу вам відповісти так, як є. Ми зараз, як підрозділ Збройних сил України, виконуємо наказ, поставлений нам нашим вищим керівництвом. Ми робимо все для того, щоб виконати наказ. Завдяки Безпрецедентній поведінці, безпрецедентному героїзму військовослужбовців на передньому краї, солдатів, сержантів і офіцерів, ми продовжуємо виконання завдання і робимо все по обороні міста і у тому числі нанесення вогневого ураження ворогу. Інші, скажімо так, аспекти я не можу обговорювати, так як рахую себе професіоналом, це інший рівень управління, ніж мій.
Яке, будь ласка, ще скажіть, яке співвідношення сил зараз в Авдіївці?
Зараз в Авдіївці безпосередньо в смузі відповідальності нашої бригади противник задіє 7 бригад, тобто відношення 1 до 7. Противник використовує як стрілецькі бригади, так моторизовані, так і механізовані. У тому числі противник використовує спецпризначенців, таких як полк ГРУ Збройних сил Російської Федерації.
Яку техніку використовує ворог? Чи є вона відмінна від тих, яка була на іншому напрямку і в інших містах?
Ворог використовує свою техніку, в принципі, таку ж саму техніку, яку і по всій лінії бойового зіткнення, але у великій кількості. Це броньовані машини піхоти, це броньові транспортери, це танки, ну і велика кількість артилерійських засобів.
Наскільки зараз, пане майоре, важлива допомога іноземна, зокрема зі Сполучених Штатів Америки? Чи вплинуло би це на ситуацію?
Скажу вам теж відверто, ми знаходимося зараз в стадії війни в дуже гарячій точці на лінії нашого бойового зіткнення. І навіть якщо в нас буде достатньо боєприпасів, ми будемо потребувати більше, тому що ми хочемо більш ефективніше і, головне, безпечніше виконувати поставлені нам бойові завдання.